Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий футбол і рубрика «По гарячих слідах», або, просто кажучи, спросоння. Що ми побачили? Космічний матч в Лігі Чемпіонів, не знаю, напевно, для багатьох, особливо для наших молодих підписників, найкращий матч в житті, який вони бачили. Я пропоную розібратися, чи дійсно в цьому матчі було щось таке прям неймовірно, цікаве, незвичайне, або це просто була велика кількість голів, яка сподобалась звичайному нейтральному фанату. А перед початком відео, звичайно, як завжди, вас попрошу протиснути кнопку вподобайки. Обов'язково, якщо ви новий глядач на нашому каналі, підписатись на нього, тому що ціль до 12 травня, до мого дня народження, 250 підписників ніхто не відміняв. Ми дуже впевнено до неї йдемо. У нас вже там, до речі, прямо як цей трансферна вартість Неймара 222 мільйони. Дуже вам всім дякуємо, але треба більше, більше, більше. Для цього підписались, поставили вподобайку. І якщо ви вже це зробили, то погнали. Взагалі, якщо так казати, ну ми перший матч, коли побачили взагалі цю вивіску, так, Барселона атакує, але ну будь-який матч Інтера, ну це має бути мінімальна кількість забитих м'ячів, особливо точно в ворота Інтера. Але перший матч просто вийшов за всі рамки можливого і неможливого 3-3. Я не знаю, я там очікував 1-1, максимально там якусь перемогу 2-1 будь-якої із команд. Але ну 3-3 це явно щось було аномальне. І тут думаємо, ну все, от там настріляли, зараз тим паче вже результат тисне, не буде вже можливості виправитись в другому матчі, це є вже другий, то будуть якось обережніше грати. Ніфіга. Можливо, могло це здатися по першим там 15-20 хвилинам, ну як мінімум, тому що ми не побачили гол на 52-й секунді. Але далі понеслось. Понеслось страшне. Матч йшов в тому руслі, якому він йшов в Барселоні, в Каталонії. Барселона атакувала, а Інтер забивав. Це якщо ми говоримо конкретно про перший тайм. Голи стандартні, я не знаю, чи можна там звинувачувати голкіпера, а от по другому, по пенальті, ну я, якщо чесно, от як нейтральний вболівальник, ну точно я не симпатизую якійсь з цих команд, але конкретно в цьому матчі за Інтер навіть був, ну я не побачив там пенальті. Що, якщо вже це йде жорсткий підкат, то це в будь-якому разі пенальті, тим паче в такому матчі. Побачив чітку гру в м'яч, можливо, там що коліно підкосилось. Дуже цікаве таке спірне пенальті. Напишіть обов'язково думку в коментарях щодо цього пенальті, особливо якщо ви, наприклад, фанат Барселони і раптом вважаєте, що там воно було, мені буде дуже цікаво це почитати. А якщо ви фанат Реалу і вважаєте, що його не було, ну також. Невже фанати Реалу можуть одужати? Але Сімон Марчиняк навіть не сумнівався, коли подивився ВАР, таке дуже короткий в нього перегляд був, не знаю, там секунд 10, один повтор, і він побіг, уже показав на ту точку. Впевнено реалізоване пенальті. На перерву йдуть команди за перевагою Інтера 2-0 в себе вдома в Італії. Зі стилем гри Інтера я вже, якщо чесно, не бачив шансів для Барселони, навіть для цієї Барселони. Але я не знаю, чи то Флік зі своїм ось цим, знаєте, таким характером. Ну, я коли на нього дивлюсь, я розумію, що якщо його команда перший тайм не грає, то в перерві, в роздягальні він їм влаштує, ну там просто підйом-переворот.
І мені шкода цих хлопців. І начебто це повпливало. Чи то Інтер вийшов настільки незарядженим, тому що це також кидалось дуже сильно в очі. Команда буквально плила. Її просто не було на полі, можна сказати, весь другий тайм, за виключенням того, коли, ну, після 2-2 вони начебто і почали грати, просто вже і Барселона не настільки неслась. А як після 3-2, коли їх вже підтиснуло, тоді, звичайно, вони вже почали прямо віддаватися. Два доволі таки швидких м'ячі від Барселони, тим паче перший забив Ерік Гарсія, центральний захисник. Ось це, якщо чесно, і говорить про всю цю Барселону. Про те, чому вона так багато пропускає навіть от від Інтера, і чому так багато забиває. Центральний захисник опиняється на позиції, де там має грати Левандовський, Ферран Торрес, Рафінья. Ну хто завгодно, але точно не Ерік Гарсія. І що найцікавіше, буквально за 5 хвилин по цьому в нього був вбивчий момент, набагато більш вбивчий, ніж те, який він реалізував, тому що реалізував він дуже такий складний, з льоту спіймав дев'ятку. Не кожен нападник такий момент реалізує. А отут там з 3 метрів розстрілював, і мені спочатку здалося, що там Зоммер якийсь легендарний сейв зробив на роки. Але подивившись повтор, я просто побачив, що в нього був отак от від центра до правого кута повністю все вільно, а він вдарив отак прямо в Зоммера. Звичайно, також треба обрати правильну позицію, він стрибнув як кішка, але ну, удар був дуже і дуже поганий. І от тут якраз таки і проявилось те, що це був центральний захисник. Я думаю, що це якби був ну, майже будь-який інший футболіст Барселони, то це був би 100% гол. Проте це не завадило їм зробити 2-2 одразу майже там, я не знаю, 5 хвилин, тому що Інтер в той момент просто, ну, він втратив взагалі цю нить гри. Їх не було на полі буквально, тому що ну, бігали, дивилися одне на одного, не розуміли, де вони знаходяться. А Барселона, коли це відчуває, коли вони оце несуться на цьому куражі, ну там хлопцям по 15-14 років, звичайно, буде таке відбуватись на полі. І потім, якщо отак от брати, після 2-2, ну, гра заспокоїлась, і вже начебто очікуєш екстра таймів, тому що Барселона вже зрозуміла, що от завдання мінімум ми зробили, ми, якщо зараз буде свисток на 90-й хвилині, ми нікуди ще не їдемо додому, як мінімум, то навіщо ризикувати так прям сильно йти вперед? А і Інтер. А Інтеру просто важко було в цілому в другому таймі взагалі грати в футбол. Я не знаю, мені здається, їм будь-який вид діяльності дай в другому таймі, оце їм буде, але точно не футбол. Проте володіння м'ячем від Барселони, звичайно, дало свої знаки, Інтер підсів. Воно, до речі, це володіння було в цьому матчі 71-29. Якісь неймовірні цифри, особливо якщо ми беремо до уваги, що грають більш-менш дві рівні команди. Проте це стиль гри Інтера. І взагалі, як казав один з тренерів, в тому числі Інтера, легендарний Жозе Моуріньо, якщо їм так подобається м'яч, нехай заберуть його собі додому. Інтеру подобається, як Барселона забирає собі м'яч, там щось бігає, суетиться, а Інтер просто дивиться, як воно горить. Проте воно почало вже дуже і дуже сильно горіти, неконтрольовано, коли Рафінья забиває на 87-й хвилині цей гол. І ну я, якщо чесно, вже бачив відчай в очах гравців Інтера, вболівальників, декотрі вже йшли на трамвай, щоб пошвидше дістатися додому. В тренера, звичайно, скільки цих емоцій віддав Сімоне Інзагі, я не знаю, скільки в нього там має додатися цих седих волосин після цього. Мені здається, що там йому мають премію трошки виписати, тому що людина явно з такими емоціями, вони далеко були не лише позитивні, скорочує собі життя. І вже все, начебто і закономірно. Інтер провів перший тайм Краще, але просто-напросто за реалізацію, якщо ми так говоримо. А Барселона в другому таймі просто їх переїхала. Тобто загалом Барселона краще конкретно в цьому матчі. Але тут включається Ачербі, який на 94-й хвилині, людині вже там 100 з гаком років, він опиняється на позиції не те, що вістря атаки, він буквально стоїть у воротах, отак от чесним в обнімку. І вставляє ту свою буквально клюшку, це такий класичний нападницький гол. Я не знаю, Левандовський таких за кар'єру забив там 100-200, а тут Ачербі. Я не розумію, як він там опинився, тому що я щось і близько не бачив ні Лаутаро, ні Тюрама. Ну, звичайно, як я міг побачити Лаутаро, тормоз, він вже був на заміні, але не Тюрама, там нікого не було, був лише Ачербі. І це такий, ну прям джокер виявився конкретно на цій позиції. Ну, загалом це не та людина, від якої ти очікуєш, що вона тебе витащить на 94-й. І навіть коли от люди забивають на 94-й, такий камбек, ну це матч світового масштабу, вони ж біжуть кудись, а ця людина навіть не вміє бігти. Він вміє там прихватити в підкат. Я думав, в нього буде якесь святкування по типу там, ну реально, підкат просто впаде, кутовий прапорець зіб'є. Але ні, він, виявляється, ще може бігти, особливо коли на ось цьому адреналіні. І тут, звичайно, вже не може ніяк не підсісти Барселона. Я вже кажу, там, ну який, якщо так без приколів, середній вік команди, там 22 роки, ну і вона грає на такому рівні, це вже в будь-якому разі просто викликає лише захоплення. Але, звичайно, в емоційному стані вони ще не настільки зрілі. Хоча, коли дивишся на цього Ямаля, а йому 17 років, а здається, що він вже пережив, я не знаю, це життя по 3 рази, там пограв вже кар'єру як Месі, і вже просто він пройшов це життя. Проте, от якраз от після цього в екстратаймах видно було, що він просто ходив по полю, але коли йому діставався м'яч, ну що він з ним робить? Ви всі це бачили, людина, ну, магічна. Мені здається, що там Рональдіньо, Месі, я не конкретно там якийсь фанат, знов-таки повторюсь, Барселони, але коли людина таке витворяє, це неможливо не помічати. Рональдіньо, Месі, все в одному, скріплено, техніка Рональдіньо, я не знаю, дріблінг Месі. Нехай продовжує, сподіваюся, що не зловить зірочку, ось це найважливіше в його випадку, я так вважаю. І тоді він точно буде прогресувати, прогресувати, і далеко не один золотий м'яч там буде. Ну що, екстратайми – це вже була взагалі окрема історія, якщо чесно, там туди-сюди, тому що коли вже ти граєш 90 хвилин в такому ритмі, як відіграли ці команди, туди-сюди, туди-сюди, то не може не бути зон вільних, а в центрі поля вони були стабільно. Якщо тільки Барселона туди понеслась, одразу там центр просто діри. І це можна було помітити по тому, скільки там Фратезі був один, який біля нього був радіус. Ну, дуже багато було вільного простору, це однозначно. І саме приблизно так і був забитий цей гол. Мені здалося, що Барселона все ж таки хотіла закрити питання в екстратаймах, тому що, от також мені так здається, що досвід все ж таки в серії пенальті також може грати роль, як мінімум психологічно. Звичайно, що це лотерея, звичайно, що це 50 на 50. Будь-хто там, я не знаю, там Ріо Аве рандомне може виграти в Барселони, це звичайно. Але в Інтера трошки, мені здається, більше досвіду саме в гравців і стресостійкість елементарна, на відміну, ну, від людей, які там уроки роблять. Мені здається, що вони психують, коли в них приклад не вдається вирішити, чи там Не можуть переклад зробити на англійську, а тут їм даєш серію пенальтів в одному з найкращих матчів року. Тому так, мені здається, що Барселона захопилася атаками, і Інтер цим ідеально скористався. Яка блискавична контратака, при тому в якомусь моменті здалося, що все вже, там втратився м'яч. Але ні, щось якось захисник Барселони забарився, простріл, ідеальна скидка від Таремі. Фратезі на замаху просто посадив того Форта. Я взагалі не розумію, що дитину випустили 18 років. Я його, чесно, якщо то навіть і не чув, і думаю, що більшість наших глядачів і взагалі людей, ну, не знають, хто це такий, навіть фанатів Барселони. Він там коли грає взагалі? Ну, його просто посадили як дитину, тому що він і є дитина. Один замах, він сів, другий в дальній куток, який гол від Фратезі, і знов таки, чи слід звинувачувати Щесного? Ну, якщо Щесний провів матч, ну такий, знаєте, десь міг все ж таки врятувати, то Зоммер, ну коли людина пропускає за матч 3 м'ячі, а в нього оцінка 8, ну це багато про що говорить. Які сейви, кінчиками пальців. Мені, от, знаєте, я чомусь під час матчу, в мене з'явилась думка, що це от Онана, але, ну, звичайно, з білим кольором шкіри, і Онана, який не привозить. Тому що ви всі знаєте, що Онана, коли ловить м'яч, таке відчуття, що в нього в руках гаряча картопля. А ця людина, начебто такий збитий, маленький, нестандартний голкіпер. Але як витягується, який стрибучий, ну дійсно кішка. І той особливо удар від Ямаля, ну це на роки. Кінчиками пальців реально, буквально верхньою фалангою зачепив, перевів. Ямаль не розумів, як він це зробив. Тому однозначно Зоммеру лайк за цей матч, тому що, і взагалі в цілому за двоматчеве протистояння, тому що захист Інтера займався трошки дурньою, будемо відверті. Вони 6 м'ячів пропустили, напевно, за весь сезон до цього, а тут від Барселони за два матчі. Але тут як не тут, швейцарець на воротах, космос. І що ми маємо? Інтер іде далі, врешті-решт Барселона намагалась, але, як я вже сказав, дійсно намагалась, моменти були, проте тут включився фактор голкіпера. І якщо підводити таке резюме по цьому матчу, от в мене стійка думка, що після першого матчу, що от Барселона в цьому вигляді — це команда для очей, для перегляду, для насолоди. Якщо ти любиш дивитись футбол, але от ні за кого не вболіваєш, просто любиш футбол, вмикни матч Барселони. Навіть з будь-якою умовною Мальоркою чи Хетафе, якщо ми говоримо про чемпіонат Іспанії, тобі сподобається, тому що ця команда кайфує на полі. Але якщо ми говоримо про трофеї, то це Інтер. Конкретно в цьому сезоні ця команда, я вважаю, створена для трофеїв, буквально все там підібрано. Захист, бетон, так, не конкретно в цьому матчі, проте на дистанції він себе проявляє дуже гарно. І в них саме від цього все побудовано. Тому що якщо ми беремо Барселону, ну коли захист на 60 метрах від своїх воріт, то потім ми маємо 7 пропущених м'ячів за 2 голи. Також від такого ж Інтера, який не звик багато забивати. І при ось цій от гарній обороні, в якій є сплав досвіду і молодості, Бастоні і Ачербі, так, обидва себе класно проявляють майже в кожному матчі. Є неймовірно класні нападники. Півзахист, Фратезі, що витворяв, знов-таки навіть на заміну. Коли Фратезі сидить в тебе на заміні, ну я б сказав, основний гравець збірної Італії, але в тебе ще є Барелла, і ти не можеш нічого поробити з цим. В нападі цей Тюрам, ну скоро переплюне батька, якщо чесно, а що робити? Навіть ось цей Таремі не основний, але коли він виходить, він завжди дасть певний рівень.
І от команда така, знаєте, збита, немає якихось прям, ну, суперзірок. Ну хто там прям суперзірка? Нікого. Мхітарян. Я взагалі думав, що він вже пішов на спад, але ні. Що витворяє? Навіть гол, до речі, в Барселоні тоді забив четвертий. Якби в нього був розмір, я не знаю, який там, 42-й в нього, а якби був 41-й, Інтер би перший матч ще 4-3 виграв. Проте це вже таке, неважливо. Просто про те, як людина себе проявляє, до сих пір вона залишається на неймовірному рівні. І ось це все, я повторюсь, Інтер – команда для трофеїв. Саме тому вона йде в фінал, де, я вважаю, вона в будь-якому разі не буде фаворитом, хто би там не був, ПСЖ або Арсенал будуть фаворити, переможе цієї пари. Проте Інтеру, ну це якось все одно. Вони з Баварією були аутсайдером. Я казав, якщо ви подивитесь, що Інтер переможе, моя думка. З Барселоною також, так і вийшло. Ну, команда для цього створена, в цьому сезоні конкретно, повторюсь. І, до речі, сьогодні мені наснилось, що Арсенал виграв 3-0 матч відповідь, який буде сьогодні, якщо ви дивитесь матч одразу по гарячих слідах, огляд матчу Інтер-Барселона. Мені наснилось, що Арсенал виграв 3-0, просто щоб ніхто не думав, що я якийсь цей чокнутий. Я хоча б десь можу це сказати, щоб ви почули. А раптом це щось означало, і я можу з вами цим поділитись. 3-0 перемога Арсеналу. Ось так от. Хоча я, якщо чесно, так не вважаю. Думаю, приблизно так, як, до речі, сказав Міша. Обов'язково подивіться прогноз на матч Арсенал ПСЖ від Міші. А якщо говорити про прогноз на Інтер Барселона, він сказав, що Інтер переможе 2-1. Ну, також Інтер якби був аутсайдер, рахунок він не вгадав, проте Інтер переміг в один м'яч. Щось ми то й розуміємо. І самому страшно це казати, але це факт. Ну що, друзі, ось таким вийшов цей огляд. Хотілося для вас одразу записати швидко так контент по гарячим слідам. Ви бачите, трошки мішки під очима, буквально прокинувся 10 хвилин тому, одразу сів за камеру. Це добре, що я ще не фанат Барселони, тому що якби я плакав, то в мене були б отут мішки. А так ще більш-менш терпимо. Я думаю, ви таке в дзеркалі кожен ранок бачите, тому нічого з вами не станеться. Тому, якщо вам сподобався такий формат, можемо іноді так виходити одразу так після матчу, максимально швидко випускати, то вліпіть цьому відео вподобайку обов'язково. Знов таки підпишіться на канал. Якщо вам ну так вже прям подобається, що ви хочете поділитись, можливо, з друзями, то зробіть це обов'язково. Ще, звичайно, до речі, в посиланні до цього відео є монобанка, якщо ви хочете підтримати наш канал. Це не обов'язково, проте якщо у вас є така можливість і бажання, то з радістю просимо. І, звичайно, чекайте на нові відео, буквально сьогодні ввечері вже сяду для вас записувати прогноз на черговий тур УПЛ. Я вже вивчив всі склади, всі команди там наїзусть, але ну що робити? Треба ще 3 тури дотерпіти, тим паче, якщо вам це так подобається. Чекайте на нові відео знов-таки і до нових зустрічей!